Even get to cross.
Всім привіт, це Андрій і канал Joker Game. В цьому відео хочу показати, як створити свій канал на YouTube. Для того, щоб створити канал, потрібно зареєструватися в Google. Тут я ввів свої анкетні дані. Почнемо реєстрацію. Натискаємо далі. На номер нам мають вислати ес ем ес. Чекаємо. Прийшов код. Все, ми зареєструвалися на Google. Щоб створити свій аккаунт на YouTube, натискаємо сюди. Знаходимо YouTube. Тут вибираємо аккаунт Google. Додати обліковий запис. Вводимо пароль. Натискаємо Enter. Все, ми зайшли в YouTube. Тепер ви зареєстровані на YouTube. Зберегти пароль. Натискаємо мій канал. Тут створюємо канал, підписуємо ім'я, яке хочемо, щоб було на... Ну, я залишу так.
Сталася помилка. Є канал створено. Тепер можна сюди додати відео, і щоб переглядали їх. Додати зображення каналу, включити монетизацію. Це я розкажу в наступному відео. Ну що, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки.